Доброго ранку, малята! Сідайте всі рівненько і слухайте уважненько, яка зараз пора року? Так, діти, зима. Ой, як люблять зиму діти, люблять кататися на ковзанах, на санчатах. Білі дома стали взимку, білі доріжки. Ой, як гарно все притрусила снігом зимонька зима. Діти, хтось там під ялиночкою ховається. Ану, хто там заховався? Ану, давайте подивимось. Хто це, діти? Зайчик. Зайчик до нас прискакав. Він хоче запросити нас до зимового лісу. Ходім. Подивіться, ялиночка яка. Ой, яка гарненька, маленька, зелена, а дерева, діти, голі стоять, без листочків, тільки ялиночка зелена. А скоро, діти, свято буде новорічне, і ми будемо прикрашати ялиночку і кульками. Будемо прикрашати і намистечком. Так, гарна ялинка буде. І запросимо і зайчика до ялиночки, і лисичку, і будемо танцювати круг ялинки. Радо Новий рік зустрічать. До побачення, малята! До нових зустрічей біля ялиночки.